Епічно.
Блядь, плойка рішає, блядь.
Це так епічно це сказав.
Коли можна.
Бля, відпад галімий.
Я так понял, у мене плойка рішає, коли нахуй скакати, редагувати, блядь.
Та. Ну, по-любому.
Так, я їбу, блядь. Ебать, чувак, ну все, нахуй.
Супер.
Ахуй нахуй, блядь.
Тепер нам порадіти за тебе.
Ігл є, блядь. Я їбу, все, в мене все є, блядь. Я їбався, блядь. Пиздався, нахуй. Так, цей джетпак нахуй. Батут, ну хуй з ним не буде батут. Опа. Думаю, тебе, блядь, не вірю. Вже пальцем 10 доларів, нахуй. І тут двох сидів.
Коло мене, блядь.
90. Що стоїмо на місці, брат, а?
Ти що, хтось ракету пускав?
Це я.
Блядь, чого я не стрілю?
Утік, сука.
Сука ти, блядь, я... Я тут хату.
Я ніяк цю ракетницю не закладу і все, він так додовго робить.
Убив Ром.
Йду за себе, блядь.
Іди, іди прямо.
Брат, тут аптека є, без проблем.
Кружка є.
Нахуй мені кружки, бери аптеку.
Не є тут.
Молодець.
Де ці придурки літають? У мене нема нормального дроба хоча б.
Є снайпа, хлопці. І мініки тут є.
Бери, я беру снайпу, бери дігу, блядь.
На патрони, Ром.
Дігл є?
Вирубай. Yes.
Да, у Рома тут вискочив у цьому фургоні.
Я последню ракету викинув. А, у Діглі пиздець одна патрона. Зараз подивимося далі.
У Роми є. А вот
Зараз, далі.
У мене є.
тому є розсипались.
Я вижу, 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 вижу. Блядь.
Хто це такий?
Тип. Тип десь тут. Де він є?
Чекай, я тут щось не.
А що втік? А що зі стало? Я теж таке маю.
Чого ти мама? Що?
Не. Тікає, блядь.
А во ж тому.
Вже не втік.
Наоборот.
О, другий дна лізе. Де він є?
Середи.
Блядь, добий ту суку, блядь, і добий, поки нам не вбила, нахуй.
Це, сука, блядь, має дохера пінгу.
Пизда є, нахуй, нас побила, якби бджоли, нахуй. Чекай, за 100 прийду, блядь.
Вони свого відкатали, по-моєму. Та, того, що я нокнув, відкатали назад.
Блять, що це таке, що їх двоє?
Де вони лазять, блядь?
На дворі в мене є тут двоє. Ой, причому одинакові. Ну.
Є тут в хаті всі, блядь.
Та я не переживаю, я йду прямо йому на голову.
Де вони, блядь?
Ага, блядь.
Ще один.
Є один нок.
Троє ну.
Това. Є ще нок. Кілько тут є народу, блядь?
А це чекай, це якась друга команда, це вже двоє.
Та я знаю, блядь. Я замітив.
Рома, я щось тобі треба дати?
О. Є ще хтось коло мене.
О, патрони снайпер, патрони снайпер.
Ззаді є.
Це ніхуя не треба, патрони снайпер.
Що, більше не.
Заїбали ці, блядь, чебуреки, їбані.
Де є, попадало, блядь.
Ага, блядь, це засаги, брат.
Де він є, блядь? Нокнув?
Де є? Коло мене є.
Чекай, є, тут є дохера народу.
Блядь, ти не розумієте. Це...
Що зразу тікати, блядь? Я лиш настроївся на гру. Де він тік?
Твоє не вбило.
Вижу.
Є тут на горі сидить. Матір Божа, як я напугався.
Є я в долині.
Сидів, сидів тут всі не редагував.
Та, блядь. Є. В мене вже імпульська. Одна імпульська, блядь.
Це ще літають, блядь. На даху.
Є тут напрямо, тут о.
Ззаді є. Нема ззаді. А, є. Супер. Там є.
Ще тамо є, тамо є.
Маєте до цього?
І
До мамонта?
Ні, у Ромові всі скину.
10 в мене.
У мене зараз з патронами буде піздець. До всього.
Я заїбав, блядь, що ззаду є, на. Ти сюди, сука, блядь.
Батько який тут є.
Заїбав мене вже, блядь.
Блядь, свою ракетницю, блядь. Мініки. Єбать, у них тут патрон є, блядь.
Ну бо це друга команда.
Я замітив.
Це не ті, що ми їх добивали просто.
Де він летить, блядь?
Десь є тут.
Ніхуя собі цей утиснув на. Де ти є, блядь, він вже заїбав. Він кущих один, блядь.
Лише ззаді в тій хаті є.
Бля, він нове мене.
Де воно, блядь?
Тупо він нове. Блядь, він за це відкриє. Він нове, він нове, він нове. Він живе.
Нок.
Заєбісь, кікай, бо він зараз роздогне, блядь. Єбать, вона біла, блядь. Вірбов, блядь. Папа.
Блядь, мене з одного шота вбили. Я коло вас, ззаді вас, йде за мною.
Я не гон.
Тип.
Чекай, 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 бо це рядовий норм.
За мною, за мною, за мною, за мною, тип іде.
Чекай, бо він, блядь, він хоче
Він ззаді, він ззаді, він ззаді, ззаді.
Дивись, що ззаду робить.
він обходить. Дав сотку.
Дали?
Да.
Бля, дай щось їсти вже 5 минут без аптеки, блядь.
<laughs> У мене ниже всі, блядь.
У мене мініки є лиш. Оп.
Що є?
Да.
Чекайте, я граю. Ну ти йдіть подивіться, що мене треба.
<laughs> Де.
Да. Дайте мені аптеку, дайте мені аптеку, я 5 минут ходжу без аптеки.
Тип коло мене є.
Ні.
Хиляється, блядь. Уже не хиляється, раз кинути, блядь, пиздюковий.
Привіт, пальцем де він є, на. Я говорю.
Є.
А є десь тут Рома, десь тут ходить.
Виробив.
Десь тут двоє внизу ходять, Ром.
А з білої хілки взагалі нікого немає, так поняв, блядь.
А немає, я вже 10 минут ходжу без білих. Вони ж мене давно не б'ють.
Мене ні зародка не вилізе, я так поняв.
Єбать, тут двоє, Рома, тут двоє.
Відходи трошки назад. Нам треба від лінії піти. Білу хілку знайти треба. Йдемо до автомата.
Єба, я встидно не попав, не кажи нікому.
А що це я не можу похилятися?
Ти падла ти, блядь. Блядь, я забула за тебе.
Та ж там двоє були.
Я не можу похилятися, що за херня?
Я так... Я попав.
А аптечку купи.
Та не можу ще нічого відкрити, заклинуло.
Ага.
Що за херня? Бля, ще не видів такого.
Я йду на цей ящик вже спасати.
Рома, тут падають, мочи їх тут. Андурасів.
125 нокнув.
Я тобі дитину йду падаю, блядь.
Я цього внизу взяв. Блін, мене патронів немає.
Вони там хиляють.
Бля, йде на мій ящик.
Це з моїм хілом. Відхилили то придурка.
Ну.
Якийсь бок у мене ще був. Я до другого автомата, а другий БР бачу.
Дай сумки, брат.
А, то напевно лише у мене таке, блін.
Базуку та дурню, блядь. Дігл, йоп, твою мать. Вони всі.
Підняття да.
Ебать, брат, я вже все маю, блядь.
Це якийсь прикол. Або то щось зробили.
Фу, блядь.
Жийте, жийте.
Я жив, мені заебись. <clears throat>
Єбать, хто це його туто? Ага, це туто є чорт. Дивіться, хто це б'є це все снайпи?
Не знаю.
Двох уже. А туто команда, блядь. Це тих, блядь, що ми били спочатку і не добили. Туто всі четверо сидять.
Я, бо в мене тип якийсь теж мене тут недобитий.
Де тут, блядь, бери, не хочу брати.
Заді мене, блядь, якась залупа ходить.
110. Так.
Що, блядь? Пішло не по плану?
Вже я тут коло мене.
Що?
Я просто з двох сторін я буду їх бити.
Десь ти знайшов? Ну немає коли, що ти не розумієш?
Єбать я білий. Сука. Ти не слухай мене.
Піздець йому там накидав.
Бля, я знав, сука, що ти там, блядь. Я не подивився.
Нок.
Ну, це вони мене зберегли. Я ламаю підлогу, падаю між двома.
Єба, я в рою, блядь.
А це ти там долині?
Най, не чіпай мене, блядь, нині.
Бля, так змазав. Не змазав.
Це 2 на 2, да?
Один вже лише. Що добити треба.
Це один? Один коло мене йди.
Є хтось?
Та десь тут, я буду. Єба, як це так довго буде бити, га така? Є там? Там, де я в'їбав.
Ні, він десь тут знає, де ховаюсь. Десь я чув одні ноги.
Го, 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 блядь, де ти є золото, блядь?
Зона з'їзд. Де є?
Ну, біжить прям.
Видиш. Папа, папа. Ні, хоч прикол? Падла, блядь.
<laughs> Або швейти, бля, прикол.
Дай лише мені, я один на один беру, блядь.
Давай.
Пизда цій дитині, нахуй, ти все зосить, блядь.
Та Міша йому 159 зніс.
Сюда, сука, блядь. Єбать, я встиг на телефон, ти видів, блядь? Нікому це не кажи, блядь.
Рому викинули за зону. Каже, нікому це не кажи.
Хуєла, сюда, нахуй, блядь, на базу. Нахуя, блядь.
То він сам.
Єбать! Пацан стоїть на місці, він не гад попасти, блядь, метрів.
Він сам себе викинув.
До замків їбав до раз.
Він сам відкинув.
Я ну ти його уїбав.